Доброго вечора. Це програма «Час. Підсумки дня». В цій частині ми говоримо про вибори. Вони відбудуться з військами під українсько-російським кордоном. Окрім загрози прямого воєнного вторгнення, вони зіткнуться із низкою інших серйозних викликів, зокрема, проблема формування виборчих комісій, нове законодавство, а також голосування громадян на окупованих територіях.
46 українців виявили бажання балотуватися у президенти. Щоправда, не усі вони вийдуть на старт. 12 особам ЦВК вже відмовила у реєстрації. Повний список документів подали лише 24 претенденти. При цьому президентський рейтинг більше 1% мають лише 10 українців. Відповідні дані соцопитування були оприлюднені минулого тижня, коли ще не було відомо про неучасть Віталія Кличка у перегонах. На той час він входив у тройку лідерів разом із Петром Порошенком та Юлією Тимошенко.
Такої короткої виборчої кампанії президентської у нас ніколи не було. І щось змінити за цей час важко, тому що відрив лідера Петра Порошенка досить великий від інших кандидатів. І я певна, що у другому турі він буде. Традиційно Юлія Тимошенко завжди отримувала на виході більший результат, ніж був в опитуваннях, тому що вона зазвичай дуже емоційно і так харизматично проводила свою виборчу кампанію.
Одразу за основними претендентами на перемогу слідували регіонали. Сергію Тігіпку та Михайлу Добкіну доведеться боротися на одному електоральному полі. Через це та через підтримку партії лише Добкіна вже намітився розкол у лавах біло-блакитних.
315 голосов за.
Вас не підтримує партія, виходить?
На жаль. Але якщо б це була демократична партія, я б дуже був розстроєний. А так нічого. Потерпимось. Ні, не дождетесь.
Дві третини кандидатів технічні, вважають у Комітеті виборців України. Реальних шансів на перемогу вони не мають. Натомість можуть вигідно відбити грошовий внесок – 2,5 мільйони гривень. Справа у тому, що кожен кандидат має право на своїх представників у виборчих комісіях, по одному в окружних та дільничних комісіях. Також пропорційно між кандидатами будуть розподілені керівні посади у виборчкомах. Продавати свої квоти кандидати будуть оптом, припускають експерти.
Особливість президентських виборів – це багато технічних кандидатів. Їхня кількість може зрости до 25-30 претендентів. Вони розуміють, що їх не оберуть, однак продаватимуть свої квоти потужнішим кандидатам.
Невизначеним залишається організація голосування у Криму. Депутати говорили про внесення змін до закону про вибори президента, які б дали можливість українським громадянам Криму проголосувати в інших місцях. Але відповідний законопроект досі не внесений до Верховної Ради. Натомість передбачається ротація у ЦВК. Олександр Турчинов вніс пропозицію замінити двох членів комісії.
Про вибори говоримо в цій студії з нашими гостями. Сьогодні це Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм мережі «Опора». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Юрій Ключковський, координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора».
Ні.
Також написано про вас.
Вибачте, я представляю Інститут
Колишній Інститут
Інститут виборчого.
виборчого права.
виборчого права, так, даруйте вам. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, і Ігор Попов, політолог.
Доброго вечора.
Доброго вечора вам. Перше запитання до пані Ольги. Ви будете спостерігати за вибором, у вас досить велика мережа. Який, на вашу думку, головний виклик цих виборів?
Сьогодні головний виклик – це зовнішній, це геополітичний виклик.
Окрім загрози прямого воєнного втручання.
Якщо говорити про інші виклики, я боюсь, що цю виборчу кампанію буде використано під розхитування ситуації в Україні в цілому за участі тих кандидатів, які свою кампанію будуть направляти на агітацію за зміну державного устрою, за зміну зовнішнього політичного вектора, інших інших речей.
Пане Юрію, а нам як там з законами? Нам треба тюнінг робити чинного закону про вибори президента?
А він вже зроблений.
Чи вже зроблено як?
Вже зроблений, внесені зміни до закону про вибори президента. Вони достатньо проведені оперативно. Я не можу сказати, що абсолютно досконало, але принаймні в потрібному напрямі.
В законі де ви бачите небезпеки?
В законі небезпек, як завжди, є достатньо багато, оскільки закон був істотно зіпсований свого часу в 2010 році, а зараз доводилося його латати в пожежному порядку. І ясна річ, що не всі дірки залатані, просто тому, що фізично не було часу. Тому залишаються проблемними, найбільш проблемними, з моєї точки зору, процедури підрахунку голосів, встановлення результатів, і навіть не на рівні дільничних, а на рівні окружних комісій, ті проблеми, які вибухнули у 2012 році на парламентських виборах. Однак я бачу іншу серйозну загрозу для цих виборів. При відносно нестабільній обстановці в цілому ряді регіонів, де здійснюють рейди заслані козачки, цілком імовірні знищення скриньок чи виборчої документації на дільницях, як свого часу було в Мукачеві, як було потім на 100-му окрузі в Кіровограді у 2004 році.
Як в Мукачеві було колись, так?
І ось такі речі можуть стати дуже небезпечними для того, щоб потім встановлювати результати виборів, бо вони створять серйозну внутрішню напругу в державі.
Але все-таки, які вузькі місця в законодавстві нинішньому? Чи потрібно, можливо, під ці вибори ухвалювати нове виборче законодавство?
Ні, вже те, що можна було зробити, зроблено, і далі вже змінювати його потреби немає. До речі, так само немає потреби приймати якесь спеціальне законодавство для голосування виборців, які могли би приїхати з Криму спеціально, щоб проголосувати. Чинне законодавство створює для цього всі передумови. Інша справа, що можуть бути, Може виявитися найбільш ймовірним неможлива організація виборчих дільниць на території Криму і Севастополя. Ну, але тут же з цим, на жаль, нічого зробити не вдасться.
Пане Солонтай, до вас, як до спеціаліста по боротьбі з нашою українською традицією, тобто корупцією, так?
І фальсифікаціями.
А дивіться, дуже проста річ. Від будь-який наш глядач зараз задається питанням. Стільки кандидатів, 2,5 мільйони, так? Це ж фантастичні гроші.
Більшість із них цих грошей ніколи не мало і не тримало в руках.
Але ці люди, нам сказали, будуть продавати свої місця в комісіях оптом і в роздріб. А це буде можливо?
У більшості випадків я би з Олександром Черненком подискутував, чи вони будуть продавати. Складається враження, що вони вже продані наперед. Ми знаємо, чий це технічний кандидат на рівні теорії і чуток. Це одного, це другого, це третього потужного кандидата.
Так, на рівні теорії чи чуток? Все-таки ми, наприклад, з Дарт Вейдером ніяк не можемо розібратися. Він чий? Цей клоун чий?
А взагалі хтось бачив його обличчя?
Ви знаєте, Дарт Вейдер – це ще навіть більш зрозуміліший випадок, ніж випадки з кандидатами, які не мають подібних статків, не мають подібних доходів навіть і близько. Бо от кандидат з інтернет-партії, він хоча б раніше декларував причетність до таких сум. Справа в іншому. Штабу необхідна кількість людей в окружних виборчих комісіях, дільничних виборчих комісіях, тому наперед реєструється відповідна кількість кандидатів. Питання не в тому, що вони будуть продані, вони вже є продані. Це просто технічна маніпуляція. Для отримання більшої кількості людей в комісіях реєструється більша кількість кандидатів.
А як перебити цю маніпуляцію саме?
Я би зараз на це не направляв би зусилля громадськості. Я би направляв на те, щоб ми справді отримали боротьбу з підкупом, бо це те, що зараз назріло, от зараз дуже актуально. Зараз для дуже багатьох людей може стати зрозумілим, що сьогодні ти продаєш голос, а завтра люди гинуть на Майдані. І між цим можна провести паралелі і пояснення для людей, бо між цим справді є паралель.
А ви вважаєте, що і на цих виборах серйозно стоятиме питання підкупу?
Однозначно. Особливо в другому турі між кандидатами-переможцями та й в першому турі питання підкупа стоятиме дуже сильно. Штаби працюватимуть за гроші, волонтеріат майже не залучатиметься, кандидати-фаворити будуть будувати повністю кампанію на масовій проплаченій агітації, проплачуючи медіа, джинсу, проплачуючи платні палатки, і це все повністю окуне людей знову у заробітчанство в дуже багатьох випадках, а це посилить бажання людей отримувати гроші, запустить знову спецпроекти для певних цільових аудиторій, коли почнуть рахувати голоси. Це реально небезпека, і з цією небезпекою якраз найбільше і хочеться поборотися, щоб зменшити максимальну кількість проданих голосів.
Пане Ігоре, а на вашу думку, в кого найбільше зараз технічних кандидатів? Серед основних конкурентів?
Чим більше рейтинг кандидата, тим більше технічних кандидатів він запускає. Тобто в основних це 3-4, в менших це 1-2. Але це кандидати, за яких вони дійсно внесли заставу, яких вони повністю контролюють. Решта ж зараз буде гратися, танцювати, пропонувати свої послуги і продаватиме себе не оптом, а в роздріб. Тобто на кожному етапі.
Хтось буде пропонувати свої послуги для того, щоб подавати позови проти одного з основних кандидатів, хтось буде продавати свої квоти в виборчих комісіях, в кожного буде своя роль.
А як ви...
Ну, але ви якось аналізували той перелік? Там ж величезний список кандидатів.
Ну, звичайно, але зараз ми не можемо називати ці прізвища, тому що вони ще себе не проявили.
Ні, ну якраз не дуже великий.
Проте по їх діях це буде зразу зрозуміло, що хтось грає на перемогу, хтось грає в парламентські вибори, тобто вони нарощують свій рейтинг, щоб або самому війти в чийсь список, або очолити якийсь список. Хтось же є технічними кандидатами, які грають проти когось і грають в командах тих основних кандидатів. Це цілком нормально, наш закон це дозволяє, тут нічого поганого нема. Тому що головна загроза в нас – це Росія. Росія, яка не визнає наші вибори, яка хоче показати недієздатність української влади провести чесні, справедливі вибори.
Так я от не зрозумів.
І в Росії зараз, от вона сама не знає.
Росія буде зривати вибори чи...
Ми зараз по діях не бачимо.
Вони ще виробляють свою тактику.
Один варіант – це бойкот, зняття частини кандидатів, закликів виборців до бойкоту, щоб вибори не відбувалися, занизити явку. Другий варіант їм все-таки грати в те, щоб кандидати, які відстоюють їхні ідеї федералізації, другої державної мови, отримали якомога більше голосів. І в цьому варіанті ми можемо отримати цікаве вирішення проблеми кримських виборців, тому що це може бути першим кроком до якоїсь легалізації статусу Криму, тому що для України вигідно, щоб українські громадяни могли голосувати. Для Росії, якщо вона йде не на зрив бойкот, а йде на відстоювання своїх інтересів, проведення свого лоббі на всеукраїнському рівні, вони можуть дозволити відкрити дільниці. Не тисяча дільниць, як це було. Я думаю, на це вони ніколи не підуть. Проте торгуватися, що давайте хоча б по дільниці на район ми організовуємо пункт голосування, можна. І це буде якимось компромісом.
А пан Юрій з вами не погоджується. В чому?
Я не погоджуюся з тим, що Росія може дозволити відкриття дільниць на території Криму. Справа в тому, що Росія може піти на відкриття так званих закордонних дільниць для України. Україна ніколи не погодиться визнавати дільниці в Криму закордонними, бо це би означало відмову від суверенітету над територією Криму. Тому я не бачу тут можливості досягнення будь-яких домовленостей.
Тобто кримчани не зможуть проголосувати.
На території Криму, я глибоко переконаний, це просто неможливо. Однак я бачу тут ще одну загрозу, власне, зв'язану з тими тактиками, які може обрати російська сторона. Якщо ми дозволимо мешканцям Криму з українськими паспортами виїжджати, скажімо, в Херсонську область і там голосувати, ну то росіяни нам можуть організувати кілька мільйонів таких паломників із зелених чоловічків і всіх інших можливих, яких тільки може бути, з тими паспортами, які вони там захопили в наших міграційних службах.
І з цими паспортами, які вони сьогодні передали ФСБ.
Пані
Я би хотів пару
І тут
Олю, а на вашу
слів.
буде велика проблема контролю за тим, хто дійсно в такому випадку голосує.
думку потрібно?
Мені здається, що, можливо, Україні було би варто просто дозволити голосувати тільки тим, Виборцям, які виїхали з Криму, які є сьогодні біженцями, а не тим, хто спеціально приїде на дільниці, попри всі ті бажання, звичайно, забезпечити цим громадянам право голосу. Але так буде безпечніше.
Пані Олю, а от на вашу думку, потрібно організовувати для мешканців Криму якісь виборчі дільниці, можливо, в Херсонській області, Миколаївській?
Справа в тім, що якщо ми їх повністю виключимо з політичних процесів в Україні, ми визнаємо те, що кримська земля, кримська частина України не є частиною в цілому території України і цієї держави, тому що ми їх ставимо поза їхніми конституційними правами. Я згодна з паном Юрієм Богдановичем, що є дуже багато небезпек. Але це означає, що повинні бути особливі заходи безпеки вжиті для того, щоб ці спеціальні виборчі дільниці в Херсонській області працювали. Інша річ, ми говоримо, що в нас навряд чи тут буде підкуп, що кампанія дуже швидка, що дуже важко змінити результати. Я абсолютно з цим не погоджуюсь. Візьму, до прикладу, 15 грудня вибори в 5 округах. Я розумію, що територіально це зовсім інше завдання. Але ми також усвідомлюємо, що є електоральні пласти, і працювати кандидатам, які будуть задіювати підкуп, необхідно не на території всієї України, а на окремих територіях в окремих областях. А тоді за один місяць кандидати забезпечили підкуп в кожному з округів більше 20 тисяч. Якщо ці засоби поширити на територію України, на окремі регіони, то можна змінити ситуацію. В Криму проживає 4% виборців в межах України. Це не є така велика кількість, але ми розуміємо, що є центральна Україна, яка інколи вагається, є схід, де треба збільшити явку. Навіть при монополії партії регіонів на парламентських виборах ми бачили штучне підвищення явки, яке істотно впливало на результат виборів в цілому. Є інші технології, які будуть задіюватися. І останнє. Проблема в тому, що в регіонах не працюють штаби. А це означає, що технічні засоби, якими є підкуп, якими є піраміди, якими є незаконна агітація, адмінресурс, можуть бути використані на цих виборах, тому що в короткий період часу це виконується без будь-яких партійних організацій на місцях.
Пане Солонтай, я от щось одного не зрозумів. Якщо, наприклад, ті, хто мають озвучити меседжі план Путіна, так? Це є аж 7 кандидатів від попередньої влади і партії регіонів.
Поки що 7.
Поки що 7, так? От вони ж взагалі там будуть дріботіти на тому ж самому полі електоральному, так? Тобто шансів там мало. Виходить, що їх виборча кампанія – це просто є продовження путінського тиску, чи як?
Виходить так. І ми всі тут сходимося в студії навколо однієї тези, що на цих президентських виборах зовнішній тиск і зовнішній вплив на ці вибори більш визначальні, ніж на будь-яких інших виборах.
Але руками цих кандидатів.
І ми можемо стати свідками того, що в Кремль по черзі будуть визивати кандидатів, їх ставатиме менше. Їх семи може відбутися концентрація у випадку, якщо буде прийнято рішення змагатися за максимальну кількість голосів за ті ідеї, які Москва зараз продвигає на території України.
Але це означає, що Москва тоді не зриває вибори.
Це означає, що вона не зриває їх до дати голосування, а далі сценарій невідомий, адже у нас буде другий тур влітку, у нас ці вибори показують другий тур, а от тоді Москва приймає рішення, що робити. І дозвольте, я вернусь ще до кримського питання. Їдучи сюди, я спілкувався з кримчанами, знаючи наперед, що ми будемо підіймати це питання. Багато кримчан перебувають у Львові, в Києві, в Івано-Франківську, у Харкові. Вони потребують емігранти, біженці, вони потребують голосування, і вони потребують спеціальної процедури голосування.
Немає, ця процедура встановлена законом. Це тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси.
Так, і нам потрібно її провести.
І немає тут проблеми.
І друге.
Правильно, але це не законодавча проблема.
Друге вже не вийде. Дивіться, ми робимо зараз невеличку рекламну паузу і продовжуємо розмову.
Доброго вечора. Це програма «Час. Підсумки дня». Повертаємося до студії. В цій частині продовжуємо говорити про вибори та головні виклики, з якими стикаються ці вибори, які відбудуться 25 травня.
І Ігор Солонтай казав пункт 1, а пункт 2 не встиг. Продовжуй.
Більшість молодих людей підіймає питання електронного голосування. Діюче законодавство ніяк не дозволяє цієї процедури зробити, але всі наші аудиторія, яка виросла зараз на фейсбуках, соціальних мережах, на інтернетах і так далі, ставить це питання як заповітну мрію. І питання Криму стимулює нас мінімум до дискусії по цьому питанню.
А є зміст зараз на цій виборчій кампанії вдарятися в це?
На мою думку, кожний громадянин України, який є в Криму і хоче проголосувати, якщо заради цього ми відтестуємо систему електронного голосування, то за кожний голос треба боротися.
А пан Юрій не погоджиться.
Пане Юрію.
Мені здається, що всі ті, хто сидить в Фейсбуку і агітує за електронне голосування, забули, що в Фейсбуках вони сидять під ніками, а не під своїм офіційним прізвищем, іменем і по батькові.
Ну, не завжди так.
Ну, не всі. Одні так, а боти і тролі під...
Багато хто. І ніколи не відомо, чи те, що писалося від імені там конкретної людини, писав він власноручно. Тому що міг писати хто завгодно за його бажанням або і проти його бажання. І це є принципова річ в електронному голосуванні.
А можемо...
І друга принципова річ – це таємність голосування. Справа в тому, що при електронному голосуванні особа ототожнюється в момент подачі голосу. І тому відомо, як вона проголосувала, принаймні відомо машині. Кому ще відомо, це цікаве питання. І тому, якщо ми дозволимо електронне голосування в Криму, ну то там будуть чурівські методики, і там буде 300% людей, які проголосують з Криму.
Пані Олю, ви мали...
Я була в Німеччині в вересні на парламентських виборах, і ми їх запитали, чому у вас немає електронного голосування. Знаєте, що німці сказали, ми не довіряємо. Тобто це в суспільстві високого рівня довіри до органів влади. Ну,
Тому шкода часу на це запитання, все-таки хочеться зрозуміти, що буде робитися на цих територіях, які день і ніч, а це східні і південні регіони плюс Одещина, так? Де день і ніч ФСБ і ГРУ Російської Федерації проводить в різні провокації. Провокації і вибори. Як це буде?
Зірвати вибори набагато легше, ніж їх організувати. І тому, звичайно, ми, скоріше всього, побачимо в першому турі мобілізацію виборців за те, щоб цифра спільної підтримки там 35 чи 40% проросійських кандидатів, вона й далі була завжди спекуляціями в переговорах на Радбезі ООН, між Керрі, Лавровим і так далі, що вони показували, що от є величезна кількість, третина України, яка вимагають федералізації. Але в той же час будуть готуватися підривні дії. Дійсно, в другому турі ми можемо побачити спроби просто зірвати, розгромити, бойкотувати. Це буде подаватися під соусом того, що в другому турі шляхом фальсифікації, звичайно, які підтвердять маси міжнародних спостерігачів, які приїдуть до нас, таких кумедних від організацій, які ніколи не бачили, із атолів екзотичних і так далі, вони скажуть, все було сфальсифіковано. І таким чином в другий тур не попав жоден проросійський кандидат.
А що Україна дозволить черговий раз оцих, щоб Кочеткові з ЕМО приїхали?
У нас максимально ліберальне законодавство, що допускає приїзд міжнародних спостерігачів. У нас приїжджають політичні туристи будь-які, хто може заплатити за свій квиток. Від будь-якої організації.
Тобто місію країн СНД ми знову побачимо на цих виборах, так?
Вони не поїхали, МПА СНД не поїхала навіть в Крим, тому що СНД не було настільки консолідовано. З того часу росіяни навели порядок в СНД, ми бачимо заяви майже всіх СНДшних країн уже по кримській ситуації. М'які, половинчаті, проте вони підтримують позицію Росії, тому МПА СНД буде найбільш авторитетною із не наших місій, які будуть називати чорне-білим, але буде дуже багато фейкових місій, будуть навіть британські лорди проплачені, які будуть говорити, що так, тотальні фальсифікації, в другий тур можна не проводити, і тоді по другому туру буде удар. І, звичайно, він буде не на Галичині, хоча, я думаю, там теж будуть диверсійно-штурмові бригади. Але, звичайно, на Сході будуть зриви, будуть підпали, будуть пропадати бюлетені. У нас буде багато проблем, повинні з цим боротися.
А є механізм протистояння цьому сценарію, який ви намалювали? От механізм.
Був механізм протистояння багато чому. Але у нас місяць нічого не сказали військовим в Криму. В результаті 2/3 військових перейшли в російську сторону. У нас 2 місяці нічого не сказали татарам. В результаті Меджліс приймає пропозиції по віце-спікеру, віце-прем'єру. Якщо у нас нічого не скажуть по загрозі зриву виборів, у нас буде таке саме, вибори такі зірвуться, тому що всі, хто уповноважені і повинні це робити, займатися безпекою держави, в тому числі безпекою виборів, які зараз ключовим моментом, знають, що треба робити, але не завжди це чомусь роблять.
І вам вкотре опонує пан Ключковський.
Ні, я не хочу опонувати. Це дійсно проблема. І мені здається, що найбільша проблема на цих виборах буде саме їх безпека. І в першу чергу безпека дільниць, безпека виборчих документів. Однак я проти того, щоби розказувати наперед, яким чином ми будемо захищатися від цього. Так, звичайно, влада повинна забезпечити цей захист. Однак, якщо все буде розказано наперед, то цей захист не вдасться забезпечити.
Тобто, на вашу думку, там вже про це подбав.
Я не знаю, чи про це подбали. Говорити про те, що вони повинні подбати, треба, але не розказувати, як саме будуть дбати.
Що мають робити СБУшники, розповідати нам не потрібно, але сигнал дуже чіткий.
І що буде робити міліція, теж розповідати не потрібно.
Але чи сигнал чіткий у суспільства має бути?
Так, що проблема є, і цю безпеку треба забезпечити.
І кожен громадянин має стати учасником забезпечення цієї безпеки.
Це би було прекрасно.
От, система.
А скажіть тепер, будь ласка, то дуже коротка буде кампанія, так? Найкоротша, яка у нас була взагалі з
Ні.
Уже є.
президентських.
Чому? Ну, то вибори 10-го року так само проводилися протягом 3 місяців.
Так багато таких гарних різних кандидатів. І навіть Дарт Вейдер з ними. І як 46, ну там чи 30 кандидатів будуть доносити в режимі отакої кампанії під військовим страхом свою правду і програми?
Ну, насправді ми маємо такі етапи виборчої кампанії. Зараз від кінця березня до середини квітня, до пасхальний період. Перша хвиля агітації пройде, стане зрозуміло взагалі, хто є хто, хто з ким, хто у кого рейтинг є, кому варто знятися і не позоритися взагалі, хто не є технічним кандидатом.
Угу.
Потім буде така собі дуже цікава ситуація між Пасхою і травневими святами, коли люди підуть реально копати картошку і політичний рівень активності почне спадати. Потім у нас буде травневий перед Днем Києва, 25 травням, голосування. І от коли ми кажемо, що вона коротка виборча кампанія, мені хочеться постійно нагадати, вона продовжиться після 25 травня. У нас ситуація така, що поки що у нас немає варіанту, що у нас не буде другого туру. Ми йдемо на другий тур. Це буде влітку.
Але все-таки під час другого туру чи одразу після нього відбудеться масштабна ротація в ЦВК. Чи є це загрозою, певно?
Ні, не буде.
Ні, масштабна ротація ЦВК не відбудеться до завершення цієї виборчої кампанії, якщо не зміниться щось глобально, тому що політичної волі замінити ЦВК немає, відповідно, термін повноважень буде продовжений до завершення цих виборів, точніше, їм дозволено брати участь у засіданнях Центральної виборчої комісії до призначення нового складу.
Не відбудеться.
Але я би тут настільки цей польові роботи не прив'язувала до цієї виборчої кампанії, розумію все, але також говорили, що в нас Різдво, у нас нічого не буде, Новий рік не буде, а після Нового року свята. Справа в тім, що ця політика, ця політична криза дещо змінила громадян і в тому числі вплинула на їхню профорієнтацію як громадян, як виборців в різні періоди часу.
Майдан стояв.
Є інша проблема, що ми це все можемо стримати не тільки силою прикордонних служб, Служби безпеки України, міліції, тощо, тощо, я маю на увазі зовнішні загрози, а якістю виборчих комісій. Для мене найбільший виклик не тільки те, що штаби на місцях не працюють і організації, а те, що немає навіть заклику до людей зараз зголошуватись працювати у виборчій комісії. А це можуть бути найкращі люди, кваліфіковані, які хочуть вплинути на цей виборчий процес позитивно, розуміючи вартість цих виборів. Вартість виборів не ім'я нового президента, а загалом незалежність цієї країни і її перспективи в десятках років. На жаль, перед таким вибором зараз стоїмо ми всі.
Хвилина в нас до банку часу. А скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, заважає вже от формувати, скажімо так, базу для якісного підрахунку голосів?
А ви знаєте, я, слухаючи Ольгу, виношу з цієї передачі конкретну ідею і конкретний проект, яким варто вийти навіть прямо з цієї студії і почати займатися. І навіть такий громадський помічник проведення виборів, який готовий включатися в штаби і йти працювати на комісії, це хороше діло, до якого варто закликати. Дякую, Ольга.
Тоді ми пропонуємо вам банк часу, де кожен може дати свої рекомендації або висновки. Давайте, пане Попов, ви почнете.
У нас є ще одна загроза президентських виборів, які ми сьогодні не говорили, і тут, можливо, наші російські друзі і праві, що було би найкраще змінити Конституцію, переписати повноваження президента до президентських виборів. Тому що зараз ми бачимо, що основні кандидати, коли вони досягнуть перемоги, вони будуть переписувати Конституцію під себе, вони будуть перекроювати парламент під себе, вони будуть змінювати державу під себе. І загроза в тому, що ми обираємо людину знову котом в мішку не під ті повноваження, які вона отримає буквально через півроку рік.
Ольга Айвазовська.
Я би звернулася до виборців, тому що мені здається, що саме громадянин-виборець стоїть в центрі цієї кампанії. Не перелік кандидатів, технічних, реальних, справжніх, несправжніх, а саме виборець. І попередні декілька місяців показали, що навіть нездійсненні мрії, вони реалізовуються, якщо людина вірить і йде до цього. Тому дуже велике прохання, не забивайте на ці вибори, робіть все на вашому рівні, що можливо, щоб вплинути на безпеку, на якість, на організацію і на результат. Не заради конкретного кандидата, а заради себе.
Олександр Солонтай, ваш банк часу на висновки. <clears throat>
Ви знаєте, ці вибори мають кінцево показати, що питання не в прізвищі президента, а в системі. Ми ніколи не отримаємо гідного президента, який зможе справитись з усім об'ємом цих повноважень, які повішені Конституцією на нього. Більшість речей повинні бути реформовані і забрані. Країна має отримати реальне самоврядування і реальну можливість людей впливати, а не президент має вирішувати долю в кожному районі і місті.
Юрій Ключковський.
Боюся, що ми забули, що вже не діє Конституція в редакції 96-го року і що парламентське формування уряду різко зменшує повноваження президента. Ось мені здається, що це повинні в першу чергу усвідомити як виборці, так і самі кандидати. І не обіцяти того, що в умовах такої Конституції вони в принципі не можуть зробити. Однак, тим не менше, мені здається, що виборці повинні продемонструвати свідомість і пам'ятати, що у нас немає розкошу другого туру.
Дякую вам, панове. Отже, перші в історії вибори, головною загрозою є яких є пряме військове втручання сусідньої країни, а саме Російської Федерації. До них лишається менше 2 місяців. Протягом цього часу всі свідомі громадяни повинні бути готові протидіяти і фальсифікаціям, і прямому вторгненню до України.
Принаймні, перша фаза спроби дестабілізувати Вибори і ситуацію в Україні під назвою «Руська весна» і всі дії сепаратистів поки що виглядають достатньо клоунадою і маргіналізуються, і кількість їх зменшується. Натомість в південних і східних регіонах України все більше людей виходять на акції проти війни і за єдину країну. Зокрема, фанати східних футбольних команд показали це нещодавно напередодні матчу. Харків.